Аморальна людина ніколи не стане моральним політиком. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні дванадцяте вересня, п'ятниця. І сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів, щоб ми подумали над ситуацією, яка склалася навколо жахливої трагедії вбивства української біженки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах Америки. Так, двадцять другого серпня стало про це відомо. Ну, в Україні взагалі ми це знали тільки після того, як написав син президента США Дональда Трампа, потім Ілон Маск, потім і сам Дональд Трамп на це зреагував, і багато інших відомих блогерів, так, республіканці, вони і використовують, і використ-, будуть використовувати цю трагедію в певних своїх політичних іграх, тобто політтехнологічно з точки зору виборчої кампанії, яка буде в листопаді дві тисячі двадцять шостого року. І це їхня справа, можемо обурюватись, не обурюватись, але вони це беруть і використовують. Я думаю, що це певною мірою, ну, може їм і допомогти. А от де було українське посольство, де була українська влада, більш того, вже є ініціатива щодо розпису муралів, так, у відомих місцях, містах США. І до неї приєднався Ілон Маск, він заявив, що виділить до тих, які були вже заявлені п'ятсот тисяч, один мільйон доларів, і ці мурали будуть написані, і це, на мою думку, насправді дуже добре. Сподіваюся, що там будуть певною мірою відображені і те, що вона з України, це буде нагадувати американцям про Україну. Але ну, в цій ситуації мене особисто не то, що там здивувало, обурило, я не знаю, яких знайти е, культурних е, висловлювань, якщо це дійсно правда, бо газета Daily Mail написала, що в середу стало відомо, що батько Ірини Заруцької Станіслав, він не зміг бути присутнім на похоронах своєї доньки, бо його не випустили з України. В Україні тут дійсно є заборона на виїзд чоловіків призовного віку. Якщо це, ще раз хочу наголосити, дійсно, правда, його не випустили, а з моєї точки зору, в нього точно би не було жодних проблем з візою американською, якщо в нього не було такої візи, враховуючи, що Трамп особисто про це говорив, навіть дев'ятого вересня була спеціальна така прес-конференція, брифінг в Білому домі, так, присвячена цій події. Тобто без питань в нього, з моєї точки зору, було би швидко оформлена віза, і він зміг би поїхати. Так от, якщо це дійсно так і чинна влада в Україні не дозволила йому виїзд, ну, я не знаю, як це коментувати.
Більше того, не було зустрічі з батьком Ірини. Так, у нас дійсно, у нас кожного дня, на жаль, таких трагедій багато. У нас війна, гинуть і військові, і цивільні, і це, це трагедія, і в нас кожного дня є хвилина мовчання в дев'ятій годині ранку. Але ця ситуація, враховуючи у нас не зовсім, м'яко кажучи, добрі стосунки з президентом США Дональдом Трампом у Зеленського і загалом в Сполучених Штатах Америки, вона можна, можна, могла бути також використана політехнологічно, як би це не звучало цинічно в цій ситуації. Тобто, на мою думку, Володимир Зеленський мав би зустрітися з батьком Ірини, поговорити, висловити безумовно всі співчуття, сприяти тому, щоб він найшвидшим, скажімо так, можливим чином виїхав до Сполучених Штатів Америки, поговорив з ним з цього питання. Я думаю, що, скоріш за все, Дональд Трамп зустрівся би з ним. Це також би було у всіх засобах масової інформації, і, до речі, не тільки Сполучених Штатів Америки, але й у світі. І, безумовно, батько міг би спокійно говорити про це, до речі, і Трамп говорив, що Ірина Заруцька втікла в Україну, щоб жити спокійно, і тут от вона померла, так, вони це зараз будуть там використовувати в своїх внутрішніх політичних розбірках, боротьбі, але також і батько міг сказати, що вона саме втікла від російської агресії, щоб не бути вбитою росіянами в Україні. І це був би насправді, на мою думку, дуже-дуже сильний сигнал, який би знову зміг підняти ту хвилю співчуття і в Сполучених Штатах Америки, і взагалі в цьому світі, бо весь світ, до речі, про це писав, говорив і, і продовжує ще писати, говорити. Так от, ця хвиля співчуття, яка нам дуже зараз потрібна, бо це потрібно для підтримки тих урядів, які допомагають Україні. І це, на жаль, якось ніхто не захотів, чи не зміг, чи не додумався цю ситуацію таким чином розгорнути, якщо можна так висловитися, для України. Отже, ще раз хочу підкреслити, якщо це дійсно правда і батькові не дозволили виїхати на похорони, це ну, вже з точки зору моралі, якихось людських цінностей для цієї влади в Україні, ну, не можна нічого доброго, на жаль, сказати. От про таку непросту тему я хотів сьогодні, щоб ми подумали у програмі «П'ятничні роздуми». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, що ви думаєте з цього питання. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!